Погруддя російському поету Олександру Пушкіну та пам'ятник генералу Миколі Ватутіну демонтовані у Полтаві у липні 2023-го та передані до Путивльського державного історико-культурного заповідника на Сумщині, будуть встановлені на постаменти. Підніжжя для них планують облаштувати наступного року за сприятливих погодних умов, розповів директор заповідника Сергій Тупик.
Що стосується пам'ятників Ватутіну і Пушкіну, привезли їх у минулому році. Вони зараз знаходяться на території музею, парк тоталітарного періоду, на майданчику цього музею, але ще не споруджені для них постаменти. Їх можна оглядати, туристи їх бачать, все вони там знаходяться, але ми плануємо на наступний рік облаштувати для цих пам'ятників спеціальні постаменти, щоб вони мали інший вигляд, парково-музейний.
Зараз у парку тоталітарного періоду у Спадщанському лісі, що в 15 кілометрах від міста Путивль, вже близько 100 пам'ятників радянської доби з усієї України.
З різних регіонів України, в тому числі чимало пам'ятників з Полтавської області. От, більшість із них вже встановлені на постаменти і оформлені експозиційно.
Елементи ж пам'ятника на місці відпочинку Петра І зберігаються на території балансоутримувача музею Поле Полтавської битви. Демонтажні роботи стартували у травні цього року і тривали близько місяця.
Було створено детальний опис всіх робіт, які проводилися, всіх демонтажних робіт, які проводилися з цим пам'ятником. Робили це архітектори. І вся ця науково-проєктна документація, ось оцей чіткий звіт з описом, з креслениками всіх розмірів зараз знаходиться уже у нас. Всі ці елементи були складені на окремому майданчику, здійснена була фотофіксація, здійснені були обміри цих елементів, і зараз вони знаходяться в окремому закритому приміщенні. Доступ до цього приміщення мають тільки співробітники ДІКЗ «Поле Полтавської битви», а також архітектори і реставратори.
А ось пам'ятник радянському генералу-лейтенанту Олексію Зигіну, демонтований 4 серпня 2023-го, за інформацією перевірених джерел, досі зберігається на території комунального підприємства «Декоративні культури». Але у прес-службі Полтавської міської ради цю інформацію не підтверджують, як і не спростовують, не коментують і подальшу долю монумента. Нагадаємо, пам'ятник Олексію Зигіну простояв у Полтаві 66 років, погруддя Олександра Пушкіна протрималося 36, а бюст генералу Ватутіну лише 10. Рішення про їх демонтаж було ухвалено Полтавською міською радою відповідно до законів про декомунізацію та деімперіалізацію.